Доброго дня, шановні друзі, компанія «Електромотор». Поступили довгоочікувані генератори фірми ENERSOL, моделька EPG 2800S та модель EPG 3000 SE з електростартером. Шановні друзі, зараз вони прийшли за супер гарною ціною. Ціна просто демократична і супер генератор за такі кошти, тому що 3 кВт потужності ми маємо на базі даних генераторів. Тому всі, хто чекав їх, друзі, приїхали, можете замовляти сміливо. Є в наявності, поступила їх дуже велика кількість, тому пропонуємо отакі от дві моделі. Заходьте на сайт, цікавтесь цінами. Також зможемо поторгуватись, домовитись з вами по ціні, зробити для вас дешевше купівлю генератора на сьогоднішній день. Як ви бачите, попит на генератори спадає, і тому треба пропонувати якісь моделі за більш демократичнішою ціною, гарної якості. Тому от такий от бренд ENERSOL дуже популярний, дуже багато роблять вони генераторів, різна в них лінійка. Значить, бачимо ми з вами дві моделі. Перша моделька у нас іде з електростартером. На базі даного генератора у нас стоїть 8 ампер годин акумулятор для того, щоб створювати електрозапуск. В комплекті до такого генератора, як правило, іде комплектація: дві штепсельні розетки, ножки для того, щоб компенсувати вібрацію під час роботи, рожковий ключ для свічі та ключі для запуску через електрозапуск. Також у такої моделі, що є цікаве, що справді дає можливість відслідковувати та проводити техобслуговування під час того, як ви експлуатуєте свої генератори, є у нас лічильник мотогодин, показує вольтаж і частоту. Тут можемо побачити всі основні характеристики, які у нас є на даній базі. 15 літрів паливний бак бачимо, 2,7 номіналка, що дуже добре, 3 кВт, бачимо, у нас пікова, 7 кінських сил потужність двигуна, видає струм 50 Гц. Номінальна напруга 230 вольт, як ви бачите. От такий от чудовий генератор. Як правило, такі генератори не гучні, за рахунок того, що у них невеличка потужність. Тому, друзі, хто хоче придбати, встигайте, поки є в наявності, бо зараз генератори просто на ура розлітаються. За день по 10, по 20 штук генераторів виїжджає. Бачимо, ось така моделька у нас з електростартером. Давайте перейдемо до її побратима EPG 2800S. Також моделька, як ми бачимо, у нас запускається через ручний стартер, який ми можемо побачити з лівої сторони даного генератора. Виключається він з допомогою кнопки OFF. Все максимально просто. По характеристикам бачимо, що номінальна потужність 2,5 кВт, 2,8 в нього пікова. 7 кінських сил потужність двигуна також, як бачимо, в принципі, всі інші параметри у нас ідентичні. 15 літрів бак, тому надовго його вистачить під час роботи, тобто, я думаю, годин, мабуть, 9-10 він проробить спокійно на своїй потужності. От такі от красені, друзі, в синьо-чорному корпусі ENERSOL EPG 2800S. Супер класна ціна на нього зараз, тому поспішайте, купуйте. Радимо, поки є в наявності. І так уже багато людей предзамовлень позалишало, тому треба відвантажити тих, хто вже замовив, та також ті, які залишаться, також запропонувати людям по такій гарній ціні. З вами компанія «Електромотор». Всього вам доброго, друзі. Звертайтесь до нас, компанія «Електромотор».